Всім привіт! Сьогодні я йду на станцію Токіо. Бачите, тут така стара станція Токіо, і вона була побудована в 1914 році. Потім її там розбомбили в війні, щось чи щось там таке. Потім її відремонтували, і тепер вона є в точно такому виді, як вона була вже 110 років тому приблизно. І ми зараз туди підемо. І от ми вже прийшли. Бачите, тут вже видно оце от червоні, бачите, всякі такі вже, ну, саму будівлю стару. Так, ми вже тут. Так, і зараз я піднімусь. Бачите, тобто вона точно така, от як в старинному виді, бачите? Кирпички такі старі. Так, давайте туди підемо, щоб краще показати. Багато людей. Представляєте, в такому старому будівлі повністю як нове. Бачите, там виходить отаке, можна ходити повністю як новому. Представляєте? Бачите, ця станція така от велика, і це дуже вона така, бачите, вона аж до сюди, аж до сюди. Це виходить, ну, як в минулому прям як знаходимося, що тут повністю як було раніше, але вони ремонт зробили, ну, і таке, ну, як схоже трішки на нове, але все-таки воно, ну, як старе виглядає, ну, щось такого. Бачите, яка вона велика, вона дуже велика, набагато більше звичайної станції. Так, от ми вже і прийшли на цю вже станцію. Ну, я приблизно вам показав вже, яка вона там. Всередині вона повністю як нова, тому це просто як станція Токіо. Просто вона знаружі така красива, стара, стара така, бачите? І виходить, що і на цьому ми будемо закінчувати. Всім до побачення. Не забудьте підписатися, ставте лайк. До побачення.
ごっつい女に見えますわ。